Альона стукнулася башкою. Ти живой там?
Не, жахливо на це глядіти, на це непотріб.
Я би ще подумала наступного разу, чи йти з Ромою, чи не йти.
Що коїться з цією системою, це жахливо.
Якщо тут Оленка пролізла, Валентин проліз, то може і в мене вийде.
сорок чи навіть тридцять років тому цей прохід був на повний зріст. Знімайте.
Собаки, диви.
Дві.
Ось, друзі, ми з вами прийшли на цю колись секретну стоянку. Горить.
Угу. Горить.
Поки Валентин шукає малюнок, а ми чекаємо на Вален-, на Валентина. Можна сказати, що цей район взагалі-то зруйнований дуже серйозно, дуже.
Да, идем, я тут те стоянки, только рюкзаки брать не надо, мы вернемся.
І Валентин каже нам туди.
По-перше, треба дату. І там гарно збереглися стоянки. Ну, не дуже гарно. А, от тут є. Бачите, дві дати тисяча дев'ятсот сорок четвертий, обидві. Справді ми зараз заходимо у комплекс стоянок, де ховалися люди від окупації, від угону в Германію.
сорок четвертого року, так?
Так, март, ой, березень, квітень.
Ти мені скажи, чому тут так все зруйнувалося? Я таких, я ніколи не бачив таких великих пластів.
А я теж не знаю.
Вони якось руйнуються по частинах, а цей...
При мені це буду, були кімнати в ідеальному стані, ви бачите, я, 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 я тут.
А це може бути пов'язано з тим, що ми бачимо багато коріння на стелі?
А вже ж, ми дуже не глибоко. Вироботка стара, дуже перевищені розміри і ми дуже не глибоко.
Я в тому сенсі, що ці коріння, вони, можливо, руйнують структуру каменю.
Так, саме так.
Диви, тут, тут сиділи красні партизани. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, дев'яте апреля, квітня. Дивись.
Так.
Партизани треба взяти в лапки, насправді, я так розумію, що це місцеві мешканці, які тут ховалися, вони не вели бойових дій.
А вже ж. Дуже багато цих написів. Знову тисяча дев'ятсот сорок четвертий, дев'ята
Квітня.
та ж дата.
Прізвище.
Але тут бачимо гарну.
Ми зараз... Це комплекс стоянок, так?
Так, ми бачимо гарну збережену стоянку і портрет найгіршої людини за найгіршої людини за світовою історією, мабуть.
Офігеть. Справді, портрет Сталіна.
Офігеть. Чи не Сталіна, чи Сталіна?
Ні, це Сталін, безперечно, без сумніву.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, на канал Роми Маузера і Валентина Гнома. І обов'язково додавайтеся в нашу телеграм-групу, де багато класних подій, цікаві історії, ви зможете доєднатися до наших незапланованих, спонтанно запланованих екскурсій.
Нам туди, це прихована така стояночка.
Ми ліземо в ще одну залупу. Ура! Валентин, веди нас по всім щелям! Я така щаслива, що познайомилася з тобою. Ура, ура, ура!
Так, друзі, ми заходимо в таку ще. Спускаємось в стояночку.
Прикольно, такі прям.
Дуже затишно, справді.
Да.
І ось ми бачимо, що пошуковці перейняли цей метод маскувати вхід від тих, хто ховався у Другу світову.
А що там?
Те ж саме, а я не пам'ятаю. Зараз якісь завали, зараз там якийсь кам'яний хаос.
Що там, нема вже стоянки?
Там якась дупа вже, на жаль.
А тут нема сенсу, друзі, бо тут все завалилось. Взагалі все завалилося. Пролаз, може, далі є, але сенсу в цьому для нас нема, бо стоянки, якщо вони тут і були, вони повністю зруйновані. Повністю. Нема. Нема вже на що дивитися. Це дуже прикро. Ні написів, нічого. Воно би тут би зруйнувалося, якщо б не ця стіна підпорна.
За рогом теж була стоянка, ми бачили каміння, але там вона вже в жахливому стані. А уперед йшла важлива дорога, важливий шлях, але <clears throat> вирібка була в прекрасному стані, зараз вона, ви бачите, в якому стані. Ніякого сенсу туди йти немає.
Друзі, ми шукали тут малюнки. Як ви бачите, тут вже навіть катакомбів нема, не те що малюнків. Прикро на це дивитися, але це вже виглядає як печера. Друзі, е- якщо у вас є така можливість допомогти Валентину на корм для котиків, в нього три, три кота ж, три коти, та йому щось треба їсти. Екскурсій зараз небагато. Якщо у вас є можливість ходити на екскурсію, то звертайтесь, Валентин проведе для вас екскурсію.
Залюбки.
А якщо є можливість допомогти Валентину, то посилання на баночку Монобанку буде в описі до відео. Будемо дуже вдячні за вашу посильну допомогу.
Насправді ці старовинні катакомби, вони такі дуже красиві, та в них досить складно орієнтуватися. Бо вони всі обвалені, всі такі різні, нема за що зачепитися оком та запам'ятовувати дорогу, бо тут мало хто ходить взагалі. Я навіть не пам'ятаю, чи звідки я прийшов. Але так десь думаю, що шлях знайду. Дуже великі катакомби, я навіть не пам'ятаю, коли такі бачив. Виглядає дуже красиво. Так, мені не сюди. Тут я не був. Я тут не був. Піду назад. До речі, знайшов, ось бачив старовинний малюнок в шахті нижнього поверху. Бачимо такий корабель. Щось тут ще написано, але також розібрати не можу. Ла, са, сата. Щось таке. Дуже цікаво. Дивіться, тут є якорі, людина. Багато таких малюнків вже тут повністю засипано, і ми їх вже не можемо розібрати та зрозуміти.
Оленка, де Валентин?
Не знаю, десь кудись пішов вже. Ти вже прийшов, він пішов, не знаю, далеко десь шукає, мені здається, цей малюнок.
Що він там шукає?
Ну, малюнок цей потяг чи щось там таке.
Куди він пішов взагалі? Куди пішов? Ну, пішли його шукати, я не знаю.
Угу. Mm. Я вже виснажила.
Ну ж будеш тут сидіти, пішли і шукай.
Ох. Пішли.
Що, ти не ходила сюди? О, диви, якийсь малюнок.
Бля, це ж він, це ж він, це ж він, це ж він потяг, ні?
Да, це те, що він казав.
Е... Этот... Да, це він.
Поїзд
Прикольно. А коли Валентин тоді пішов?
їде в Петербург.
Валік такий смішний, він, він прикольно.
Я не знайшов цей малюнок. А, так це ж він, це ж він. О. Слава.
<laughs> Валік, ти так нормально походив, погуляв.
А що тут, Валік, ще якісь малюнки є?
Прикольно.
Чи це єдиний тут такий?
Були, але були якісь портрети дуже примітивні, були домики намальовані. Багато було, написи були інтересні, не такі, як цей.
Блін, це реально комічно.
Але в цих місцях уже тоді було не так гарно. Я...
Тобто ми весь цей час його шукали?
Так, так.
А він був у нас під носом.
Він знаменитий.
Прикол.
Це смішний напис. Этот поезд едет в Петербург.
Смішна хохмічна ситуація.
Хто його малював? Ну, шахтарі.
Шахтарі ще тих часів, ось цей рівень, це, мабуть, кінець дев'ятнадцятого сторіччя, але навіть, мож, мабуть, навіть середина.
Ага. Ага.
Ось так.
І що цей потяг? Схоже, що це був якийсь не пасажирський грузовий. Він щось кудись віз? Ну, це взагалі цей камінь. Його ж тільки тут використовували, його ж нікуди не вивозили, чи як?
Ну, не, не дуже вивозили. Тут по області.
Цікаво. Логіка цього малюнку. Навіщо він намальований?
Я думаю, що для шахтарів взагалі поїхати кудись на потязі це було, це була велика подія, побачити поїзд, поїхати, це якесь інженерне чудо.
Да. Саме так.
Їм було просто це цікаво. Ми багато зустрічаємо у катакомбах саме потяг, потягів,
І пароплави. Це були чудо техніки.
кораблів, кораблі, так.
Угу.
Скажімо так, це свідоцтво дуже стародавнього менталітету. Останній зразок, що я бачив такий менталітет, це тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік на Махно, радянська шахта. Там ракета намальована, тисяча дев'ятсот шістдесят перший, Гагарін полетів. Тобто це було таке. О, в наш час ніхто не малює там айфони, там якісь іксбокси на стінах. Але
Ти хоч один Xbox нарисований на стіні бачив? <laughs> Чи айфон?
Ні, я думаю, що логічно було б намалювати якусь там ракет, ракет, якийсь spaceship якийсь.
У нас хуї зараз. Так, давай тут. О, дивись, Оленка, які тут кумедні старовинні написи.
та я бачив, я бачив в ті часи ще.
Туалетний гумор твого рівня.
Мася дурак, хуй собачий, во.
Нічко.
І тут дивись, є. Мася на печки всрався.
Мася?
На печки всрався.
Да. А чому Мася?
Цікаво, кого називали Мася?
Ну, типу, це як ви з- ум, зменшено писливе, чи що це Мася?
А фамілія похожа яка-то.
Ну, я думаю, що Мася — це ім'я. Ну, це якась производна від імені.
Мася? Маша? Чи щось таке?
Я не думаю, що це він.
Ні, дурак, це він.
Дурак, так.
Це, мов, якась фамілія, як Мацієнко якийсь, я не знаю.
Що, думаєш, якась кличка могла бути?
Ага, клікуха.
Так.
Нам сюда, а верхньовікові це було питання, одна видно не глибоко сходу, это не нарушено. Не система стоянки. Тут
Тут осторожно будь.
Да.
Ох.
А. Нет, это, это...
Я не попадать куди сюди.
Вот можно домой так, можно его как-то идти искать так, конечно. Вот и красивый пейзаж. Смотри, тут огромная высота, стоит просто снять бы видео. Это, говорят, перепады. О, я?
Ну, що ти кажеш, ход завалився?
Да.
І що, ми не знайдемо колодязь?
Да не, у нас есть способ его найти гарантированно, просто мерзко, там свежие завалы упали.
Друзі, ми наостанок хотіли вам показати колодязь,
Ось напис навіть є.
який прихований достатньо глибоко у катакомбах, але в нас дуже спортився настрій, споганився, спотворився.
Справжнє пекло, усе закопчено, тобто страшенне багаття було і купа лайна. Він, це був водяний колодязь зверху донизу, а, але його засипало мусором
Повноцінний колодязь, так.
Дуже красивий мальовничий колодязь, але просто споплюжений і спотворений людським, людськими відходами.
completely.
Зробили смітник, просто закидали весь колодязь мусором
Це загадка, як можна джерело гарної води.
питної води, да.
Але ми головне сьогодні гуляли п'ять годин по катакомбам, переходили з однієї системи в іншу систему і не знімали дуже багато цікавого для вас.
Друзі, дякую, що ви нас дивитесь, дякую, що ви підписуєтесь, обов'язково підпишіться на Телеграм, якщо ви цього не зробили, поставте вподобайку та залиште коментар під відео. І ще перевірте дзвоник. Це також дуже важливо, бо YouTube не присилає повідомлення.
Так, і залишайтесь з нами.
У нас з Валентином ще є заготовок. Ми навіть сьогодні перед поїздкою в катакомбу думали, куди піти?
Угу.
Сюди, туди, ще, а там, а там.
Перебрали з більше десятку. Ми обіцяємо з часом радувати вас кращими та кращими відео з більш інтересних і таємничих районів катакомб.